Ще раз фото лінз в макро. Протер, там було, відбиток пальця був, тому знімаю ще раз. Лінза в ідеалі. Ось лінза. Протер. Вона в ідеалі. От то пилинки там, подряпин немає. Лінза в ідеалі. От прокручу зі всіх сторін. От в макро лінза. Це діоптрію. Сюди оком дивитися. Лінза в ідеалі. От раз. Є. Показав. І тепер лінза ця також в ідеалі. Це пилинка вон. От. Погано цю протер, ну так видно, що лінза в ідеалі. От. Отак видно. Це пилинки вон там. Ну, видно, так. Це в ідеалі. Плавний хід ось такий.